Доброго ранку, рідний наш дім, доброго ранку діткам усім, доброго сонечку ясному, доброго ранку садочку прекрасному. Станьмо разом ми у коло, скільки друзів глянь навколо, руки дружби протягну, з другом сварку не почну. Будемо всі дружно грати, рідний дім наш заселяти. Малята, сьогодні на занятті з розвитку мовлення ми з вами продовжуємо розмовляти про дім. А що ж таке дім? Так, це місце, де ви живете. І сьогодні на заняття до нас завітав хлопчик, звати його Тарасик. Погляньте, він хоче нас показати, в якому будинку він живе. Який будинок у Тарасика? Будинок у Тарасика маленький, так, гарний, так, красивий. Скільки поверхів у цьому будинку? У цьому будинку один поверх, так, малята. А скільки можна ще сказати, що це одноповерховий будинок? Повторіть разом зі мною. У цьому будинку один поверх, це одноповерховий будинок. Так. Що є у будинку? У будинку є двері, так, вікна, стеля, стіни, дах, димар. Також є у будинку сходи та ганок, так? А скільки вікон у будинку? Одне вікно, два вікна, три вікна, чотири вікна. Так, скільки вікон? У будинку чотири вікна. А тепер погляньте на зображення ось цих будинків. Скажіть, будь ласка, скільки поверхів у цих будинках? У цих будинках багато поверхів. Так, це багатоповерхові будинки. Повторіть разом зі мною. Це багатоповерхові будинки. Що є у будинку? Так, у цих будинків також є дах, вікна, стіни, двері. Скільки вікон у будинках? У будинках багато вікон. Так, а скільки дверей? У будинках багато дверей. Малята, а скажіть, будь ласка, чим відрізняється багатоповерховий будинок від одноповерхового будинку? Так, кількістю поверхів.
У багатоповерхових будинках мешкає багато людей. Ми вже з вами про це казали, що в багатоповерхових будинках мешкають багато людей. А скажіть мені, будь ласка, малята, а що є одним у багатоповерховому будинку? У нього є багато вікон, багато дверей. А що в нього є одне? Так, у багатоповерхового будинку один дах. Рушаємо далі. І зараз я пропоную вам погратися в гру «Порівняй». Погляньте, порівняйте будинки і скажіть, чим вони схожі і чим відрізняються. Так, зліва багатоповерховий будинок, а справа одноповерховий будинок. Зліва будинок який цегляний, а справа дерев'яний. Так, де можна побачити будинок, який ми бачимо зліва? Цей будинок ми можемо побачити у місті. Добре. А будинок, який справа? Цей будинок ми можемо побачити у селі. Звісно. Малята, а тепер закінчіть речення. Один будинок маленький, а інший великий. Так, один будинок маленький, а інший великий. Один будинок низенький, а інший високий. Повторіть, один будинок малий, низенький, а інший високий. В одному будинку два вікна, а в іншому багато вікон. Так? Повторіть, в одному будинку два вікна, а в іншому багато вікон. В одному будинку є димар, а в іншому немає. В одному будинку є димар, а в іншому немає. Один будинок побудований із дерева, а інший із цегли. Так, малята. Маленький будинок збудували швидко, а великий будували довго. Так, малята. Молодці. А тепер погляньте ось на цю картинку і скажіть, що роблять люди? Люди будують будиночок, так? А для чого вони це роблять? Для того, щоб в ньому жили люди, звісно, малята. А хто кладе цеглу?
Будівельник кладе цеглу, так. А хто фарбує стіни? Маляр фарбує стіни. Так, малята. А хто вставляє вікна, встановлює вікна? Ця професія називається скляр. Давайте повторимо разом зі мною. Скляр. Так, скляр встановлює вікна. І я вам пропоную погратися в гру. Я роблю і ти зробив. Я встановлюю вікна. А ви кажете, нехай скляр встановить вікна. Повторіть разом зі мною. Я встановлюю вікна. А ви повинні додати, нехай хтось зробить цю роботу. Нехай скляр встановить вікна. Я кладу цеглу. Нехай муляр кладе цеглу. Так, я роблю замок. Нехай коваль робить замок. Давайте повторимо. Нехай коваль, це той, хто кує метал, робить замок. Я виготовляю двері. Нехай тесляр виготовляє двері. Тесляр – це той, хто працює з деревом. Я виготовляю двері. Нехай тесляр виготовляє двері. Я розвантажую пісок. Нехай будівельник розвантажує пісок. Малята, рушаємо далі. Ось погляньте на цю картинку. І давайте ж з вами пригадаємо, як будують будинок. Де в нас буде перший етап? Перший етап – це коли екскаватор рівняє землю. Так? Ось сюди ми покладемо цифру один. Потім другий етап. Другий етап – це зводять фундамент. Погляньте, ось так. Третій етап. Третій етап – ставлять стіни, так? І починають виготовляти дах. І четвертий етап вже закінчили. Діти, так хто в нас будує будинок? Будівельники. А як називається місце, де будують будинок? Будівництво. Що роблять будівельники? Будівельники будують, так? Будівельники будують. Малята, А зараз я пропоную вам пограти ще в таку одну невеличку гру. Я вам кажу дах з шиферу. Ви повинні сказати, який дах? Шиферний. Будинок з цегли. Який будинок? Цегляний. Замок з заліза. Який замок? Залізний. Дах з соломи. Який дах? Солом'яний. Будинок з дерева. Який будинок? Дерев'яний. І на закінчення. А зараз я пропоную погратися в невеличку гру «Поєднай пари однакових будинків». Де, перший будинок у нас двоповерховий. Де такий? А ось такий будиночок. Так, цей білий будиночок. Де в нас білий? Ось. Цей будиночок. Скільки в ньому вікон? П'ять. Де в нас такий будиночок? Ось де він. І останній будиночок. Малята, на цьому наше з вами заняття завершується. Про що ми розмовляли? Про дім, про будинки. Так, малята. До побачення, до наступних зустрічей!